Імпровізований круг. Дозвольте нам, вашим е, батькам, ваших вихованців, привітати вас з наступаючим Новим роком, побажати вам міцного здоров'я, благополуччя, мирного неба, здійснення всіх бажань. Е, Дозвольте нам, батькам, сказати від усіх усіх, сказати вам велике спасибі за виховання і навчання наших діток. Ми вас дуже любимо, поважаємо. І хай всі мрії здійсняться, а ми всі батьки вас будемо підтримувати. Ми вас всі вітаємо. Прийміть, прийміть від усіх батьків невеличкий презент до новорічних свят. Це від усього нашого колективу, від усього наших. От гляньте, скільки нас тут гарних.
Ігорівна, дякуємо.
Дякую. Це до святково від нас усіх, усіх, усіх. Ми вас дуже любимо і поважаємо.
Нема слів, нема слів. Дякую. Дякую від душі.
Хоч ми маленькі, але ми обіцяємо старатися і працювати.
Ради этого надо жить и работать, потому что, потому что ваше внимание, ваше уважение, оно бесценно.
Дякую вам.